Слухайте, але оці всі мурчащі коти, так? Вони ж не сьогодні з'явилися в структурах влади.
Ні.
От звідки ці хвости тягнуться?
Ну, конкретно ці, як я розумію, з'явилися в 2020 році. Зайшли в енергоатом десь там на початку 2020 року. Конкретно ці. Хто їх привів, хто їх завів, хто їх погодив взагалі, це велике питання. Тому що, знову ж таки, є формальний процес погодження, ну, як призначається, наприклад, президент енергоатома, там, Котін, да, чи віце-президент на той час галущенко.
Я нічого не мав спільного, коли котами назвав. Правда, це імпровізація.
Дивіться, це просто гра слів, але я просто до прикладу кажу. Їх призначають там на засіданні уряду, наприклад, який був акціонером і є акціонером енергоатома. Тоді ще наглядової ради не було. От. Але хто їх порекомендував уряду, хто позвонив в уряд і сказав їх призначити, оце ж велике питання.